Доброго ранку. Які наші справи на сьогодні? Тікай сюди. Ось все. Маньяк проситься в хату. Їсти він не їсть. Ось стоїть м'ясо. Воно. Хвост весь заляпаний, вже обгасав весь участок. Засрав весь дом. Бачите? Це не я засранка, це Ред у мене засранець. Він же все, що міг, двері, це мамі роботи шукає. Мама скаже, ти, коли повністю очухаєшся, ти будеш прибирати. Не їсть він м'ясо, не їсть Камара за пару. Воно, Камара теж не збирається їсти, бо в них тут біда. Ось о. Тут хату всю облапав своїми лапами. Грязнючий, як ото этот паршивець. Глаза мене не бачать, вуха мене не чують, я не пущу тебе, кажу. Йдем сюди покажемо, іди сюди. Іди сюди. Де я тебе носила? Тут носила? Отут усе. Отут ти бачив Кайру, ну глянь. Отут ти бачив Кайру? Отут. Бачив її тут? Ну, давай, давай. Я не пущу тебе, кажу. Не випрашуй. Тікай сюди. Редя, зараз получиш тирей. Я сказала, не пущу. Не надо мене хватать за рукава. Ага. Заведенный мальчик. <coughs> В общем, Редя страдає. Не будеш їсти тут? Щоб ви розуміли, Редя страдає тут. Ось, що він натворив. Камара, ой, Камара. Кайра страдає, в хаті, йдем в вольєр. Бистро. Може, поїсиш трошки. Ну це він їсти не буде два дня. Комарик, тобі їхать скоро. Скажеш, що захарчувала дитину. З їх оцими прикольчиками, понімаєш, ти будеш голодна, давай їж. Бігом. Бігом! Редя. Давай кусочок хоч. Бо зачахнеш, давай, ні? Як хоч, хай лежить. Ні, ти закритий в вольєрі, все. Тебе вже кришу зносить, і ти трошки обсихай сюди. Не пущу в хату. Не пущу в хату. Заходь. Правильно, молодець. Моя розумашка. Їсти хочеться і не хочеться. Та що ж ти будеш делать? Сейчас я вам покажу, як происходит випуск Кайрюші з хати. Бо в нас же ж тут усьо страшні діла. У нас любов, морков. Комарик, покушай хоть ти, тобі-то що до їх страстей. Покушай, моя детка. Нет. Батьки, скажи, не їдять, то що ж я буду одна? Давай випустимо твою маму. Ось гляньте, гляньте, що натворив. Мені роботи добавив. Ось, гляньте. І зараз мігом все затоптала, ця тут топчеться. Той там топчеться, ось. Да. І в неї одна пряма дорожка. Зараз неї оно. Будеш їсти? Кушай. А ти в хаті поїла своє? Зараз піду подивлюся. Ану, зараз подивлюся. Заціню обстановку.
Та, хто там поїв? Оце кажуть, не прокормиш німецьку вівчарку, прокормиш. Якщо вірно годувати їх, правильно давати питання, то прокормиш. Воно. Вона така, мама, ти біжи, дивися, а я тут пішла. Попай віляє, позлю Реда. Пишуть мені за те, щоб дати їм пігулки або порошки, оці, які призупиняють цю дію цього запаху. Я того робити не буду з причини того, що то не є е, гарним для їх здоров'я. Від тих всі, всіх медикаментів їх здоров'я тільки гіршає. Е, для сук, коли даєш, коли даєш для сук, то у сук можливі потім пухлини на молочних залозах. У кобилів, вибачте, на їхньому хазяйстві. Тому у Реда є досвід терпіння. У нього тут дві дами у дворі, які у них постійно ці прикольчики. Ну, не постійно, а раз в півроку. У нього той досвід є, перетерпе. Воно не так довго длиться. Состояние охоти у Кайри, звісно, сім днів, у Камари три дня. З Камари трошки нам полегше. У Карюші то сім днів оце тютю запала. Він два дня не буде їсти, зовсім нічого не буде їсти. А через два дня нападе, як наче його не кормили місяць. Але він поїсть. Вчора він вже на вечір не їв, усю бошку засунув, йому пахне, він кайфує. Що там, зай? Що там? Все? Все? Нема розуму. Не бачиш мене, да? Не бачиш. Пішла, пішла, любимая. Пішла, да? Отак от. Слина тече. Зараз води тобі поставлю, хоч щоб води пив. А то будеш мені тут пропадати. Отак от. Отакі діла. Не, не, нікому не рекомендую давати оті препарати від цих всіх днів. О, Камара вирішила поїсти. Камара така, батьки, йдіть ви нафіг. Я з вами точно зачахну. Поки ви тут свою любов граєте, я точно з вами зачахну. Кушай, кушай, моя дітка. Кушай, не дивися на них і не слухай. У них все добре. То у них просто тютю. Такое э, временное помутнение, временное помутнение. Камарочка, кушай, моя детка. Зараз підемо в хату, може, і Кайра покушає. Кайра в мене, ну, зазвичай їсть. Це коли в неї вона сильно на мене обіжається, що я Реда не пускаю, то вона, бачите, страдає, страдає. Чим яка різниця між сукою та кобелем, коли тече сука? Тече сука, вона становиться дуже покладиста. Бачите, вона така, вона спокійна, вона покладиста, їй одне надо. Коли у дворі кобель і він чує тічну суку за двора, шукайте потім свого кобеля де хочете, але поки він не набігається, він до хати не повернеться. Тому я завжди кажу, коли є кобель, гарний вольєр, і на такі моменти лучше прикривати. Бо кобель піде, піде, в нього глаза стекляні, він нічого не бачить. Він нічого не чує, він не бачить, в нього інстинкти І він, він не чує. Він не чує нікого, ні маму. Воно хвост. Три-ти-ти, три-ти-ти. Карюха ось стоїть, відставляє хвост. Часто мене запитують, коли дама в охоті. Отако ложите руку на хвіст, і вона його підіймає, бачите? Вона зараз переліняє, переліняє, потім після тічки виліняє вся. Ось вона ва- і вона відводить хвост. А оце коли Редя, Редя дуже чує, е, коли дама в охоті. Він маньяк у мене, бешеный. Не дери її за сраку, ти що, дурний чи що? Так, Карюша, пошли, пошли. <coughs> Бо зараз тут дітей не наробить, а сраку обдере. Давай, идем. Идем, моя девочка, идем. Ти бачиш, що він робить? З розуму сходить. Тому я їх розділяю. Я їх розділяю. Ну, ніяких, да, заходь, зараз вимию поли. Ніяких там таблеточок, порошочків я не даю. <coughs> Не даю і нікому не рекомендую, ще раз кажу, бо то не є е, добре для їхнього здоров'я. Не є добре. Це як ото зі мною. Лікую одне, а гроблю друге. Так само і з ними. Редя, Редя опытный парень в плані терпіння. Досвідний парень в плані терпіння. Да, зайка? Отут поставляла тобі. Бачите, він мене не чує. Зай, іди покушай. Редя, скажи, ну тебе. Ну, зараз води тобі винесу. Красотун мій. Потеряли пацана, все, потеряли. Ну нічого, то пройде. Ти скоро до мене повернешся. Я в тебе вірю. В тебе все буде добре, мій зайчик. Буде їсти, не буде. Не до того йому щас. Не до їжі. Все. Ні? Ні. Все, всім гарного дня, боремось далі.